Як думаєте, що море викинуло на одеський берег цього разу? Я знайшов від шахеда до дитячих іграшок. І зараз покажу все по черзі. Перша знахідка – це частина від російського шахеда, який, дякувати силам П П О, був знищений над морем. А ось це вже цікавіше. Годинник. Звісно, що не працює, бо виявився не водозахисним, але як знахідка дуже непогано. Сонячні окуляри. Хтось не зняв своєчасно їх з голови, а море таке любить та залюбки забирає. Серед купи сміття лежав і магнітний ключ від домофону. Частина від рибальського дзвоника. Якщо подивитися збоку, то схожа на маленького дракона. Українська кокарда від шапки-вушанки. Пам'ятаю, носив таку ще в далекому дві тисячі шостому році. Жіноча заколка для волосся, теж схожа на динозавра, тож складе компанію іншому в моїй колекції. Сонцезахисна кепка. Виглядає доволі фірмово, але, звісно, вже піде лише у смітник. Взагалі, серед сміття переважна більшість – це пластмаса. От як, до прикладу, ця дитяча іграшка. Та ось цей маленький динозаврик. Американський ленд-ліз, наче схожа на гвинтівку М шістнадцять, що скажете? Знову жіночий аксесуар, на цей раз резиночка для волосся. Ну і так само було кілька небезпечних знахідок. От як, до прикладу, цей гострий шматок від скляної пляшки. Отже, менш ніж за півгодини я знайшов таку кількість сміття. Все викинув у смітник, а собі на згадку залишив лише цей годинник. Хто зна, може ще буде працювати. Друзі, підпишіться на мій канал Підземне Сафарі, далі більше цікавих відео.